Алло, Віталій, добрий день. Е, Це В'ячеслав.
Алло, да, добрий день.
Ми вам там недавно машину ремонтували.
Угу, обслуговувався.
Да. Дивіться, там така ситуація, пам'ятаєте, ми говорили, що у вас там був акумулятор поганий. От, і так в спешці, коротше, ми поставили чужий акумулятор вам. Ви не могли би привезти акумулятора, ну, вернути назад?
А точ, точно ваш? Бо щось я не бачу. Вроді би як мій стоїть.
Е, та ні, акумулятор точно наш. У нас по камерам все зафіксовано, ми можемо як доказ вам це показати.
А, по камерам. Ну дивіться, просто мені машина зараз терміново треба один-два дня поїздити по роботі. Я, я приїду, поверну.
То, Віталій, ну то його ж зняти всього п'ять хвилин, ну це ж від чужої машини.
Все, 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 давайте, давайте, мені срочно, мене вже визивають, давайте. Блять, знову він.
Алло, доброго дня, Віталій, так уже пройшов місяць, ви ще до нас не приїхали.
Алло, який Віталій? Алло, який Віталій? Ні, його тут нема.
Як немає? Це не Віталій?
Він помер місяць назад. І мені його номер телефону дали, ага.
А, ну, так говориться, земля, ой, е, гвоздя і жезла йому в сраку.